Привіт, друзі! Ви ніколи не, не здогадаєтеся, де ми зараз знаходимося. Це не є тюрма суворого режиму. Це є двір новобудови на вулиці Героїв УПА. Оце, бачите, будинок, внутрішнє подвір'я, так? Парковка стандартна, а оцей дитячий майданчик. Дитячий майданчик! Найцікавіший, найоригінальніший, найднішніший, отстойніший в цій галактиці дитячий майданчик. Подивіться, подивіться, яке це дерьміще. Дітей загнали в сирий темний куточок. Це дитячий майданчик. А тут, опа, тут громадський простір, дивіться, хоп. Громадський простір. Смітничок, лавочки, так і хочеться тут посидіти, відпочити. О, дворик, люкс. Дитячий майданчик. Так і хочеться провести тут своє дитинство. В цьому кутку, на цій пісочниці. Ну все, добре, не буду вас більше лякати. Не ходіть сюди ніколи, не живіть тут. Не пускайте сюди своїх дітей. Всім пока.